Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео розпаковка. Знову запаслася гарним настроєм, запаслася натхненням і підкупила трішечки матеріалів. Вкотре рекомендую, вкотре схвалюю і від чистого серця бажаю всім хоч один раз та скупитися у цієї дівчини. Це Екатерина. Вона дуже привітна, дуже чемна і завжди знаходить компроміси. Якщо щось потрібно і немає в неї в наявності, вона вам порадить щось на заміну і знайде вихід із цієї ситуації. Тому спробуйте, не забувайте переходити до неї на сторіночку, підписуватися. В неї інколи бувають цікаві пропозиції, цікаві лоти. Вона комбінує ниточки і робить такі акційні пропозиції, щоб ви могли спробувати якийсь новий матеріал. Якщо цікаво, звертайтеся, рекомендую обов'язково спробувати. Я знову таки запаслася плюшкою і трішечки напівбавовни. Не багато, не мало, аж 5 кілограм. Кажу по секрету, бо я на вулиці у себе у дворі. У нас тут у мами краса, ще все зелене, хоча вже майже закінчується листопад. Настрій причудовий, в'яжу багато, натхнення є, руки не для скуки, не зупиняються. Хоч і зараз декілька проєктів в роботі, але я подумаю ще про нові відео, про цікаві відео, щоб вам було цікаво дивитися мій канал, підписуватися і спостерігати за моїми результатами. Не полишаю думки відвідати ще ярмарки в цьому році новорічні, а там буде видно, чи будуть вони, чи не будуть. Зараз вам покажу, що я йду забирати. Ось такий ось пакуночок щастя я отримала. Дуже, дуже була здивована, коли я ще почула, що посилка вже сплачена. Катюша не тільки зробила гарний настрій, не тільки відправила мені щастя рукодільне, вона ще й потурбувалася про оплату. Ледь донесла, пакуночок важкелезний, але скоро все відкрию, подивлюся і настрій підніметься ще краще. Тому що я обожнюю рукодільні розпаковочки, обожнюю роздивлятися ниточки, і хоч в мене є чим в'язати, але кожен раз покупочка – це для мене як новеньке натхненнячко. Зараз ми ще трішечки побігаємо, погуляємо. Сьогодні з синочком активний у нас ранок видався. Вже сходили, скупилися. Покупки несемо, несемо рукодільні покупки і приступаємо до активного вив'язування цих всіх скарбів.
Ну що, ми вже вдома, вже трішечки зігрілися, попили какао і каву і готові тепер хвалитися своїми покупочками. А спочатку розпочну саме з подаруночків, тому що для мене сьогодні був шок. По-перше, що Екатерина сплатила доставку, по-друге, що в мене є ще й подаруночки. Це ось такий ось оклей, є наліпочки у вигляді сніжинок і у вигляді сердечка. Зазвичай якийсь подарунок Екатерина кладе, але цього разу вона і сплатила і доставку, і поклала і оченята, і поклала ще й подаруночок. Буду пробувати, великі очі лишніми не бувають, тим паче такі блакитно-сірі, цікавенькі, величенькі, і очі зі зміщенням. Дякую, дякую, Екатерина. Я була шокована. Настрій дуже-дуже крутий, і мені захотілося одразу бігти з вами ділитися своїми приємними емоціями. Буду показувати спочатку напівбавовну, вона тут трішечки ближче, я її розклала, а далі вже буду переходити на плюшку і покажу обов'язково, з чого почалося саме це замовлення. Відтіночок Ярнарт джинсу 33, це мої крошики. Я обожнюю його, такий відтіночок. У мене лишився один моточок, крошиків в мене взагалі немає в наявності, тому підкупилася. Один моточок, два крошика в мене виходить, і я хотіла з такого відтіночку зв'язати зайчика по майстер-класу Марусі Прокопенко. Не вдалося, тому що мені б не вистачило одного моточка. 50-й відтіночок, це для мене він такий, знаєте, як для відьмочок. Ось фіолетовий, такий темний, мені дуже подобається, я частенько собі такі замовляю, взяла і такий моточок, раптом десь знадобиться. Самі ходові відтіночки – це відтіночки зелені. Не знаю, у кого які, в мене самі улюблені це 69-й. Це грінчики, це ніндзя-черепашки, це бабійоди. Все йде в мене саме з такого відтіночку. В мене є в запасах, але я підкупила ще трішечки, тому що в мене цього разу спонсор є моїх повторних закупів. Відтіночок 52 Ярнарт Jeans, зелененький, це майбутні жабки по майстер-класу Марусі Прокопенко і новорічні іграшки, які, я сподіваюся, я ще встигну нав'язати. Який же в мене з'явився спонсор? Спонсор мого сьогоднішнього гарного настрою – це чарівна дівчина Світланка. Світланка зі Львова. Світлана, вам величезний привіт. Дякую величезне за такий Мега крутий позитивний настрій, який ви мене зарядили на найближчий час. Мені дуже тепер хочеться багато чого встигнути, багато чого нав'язати, тому що в мене Світланка підкупила з наявності мої іграшки, які в мене були, не багато, не мало, але на гарну суму. І я цю суму вирішила використати саме на закупи пряжі. Відтіночок 11, блідно-салатовий, тому що поки є фінансова можливість, треба трішки зробити запасів. Іграшок стало менше, тепер треба нав'язати багато. Я в цьому місяці активно працюю. Я трішки подумала, погадала, наче і матеріалів є, але з іншого боку, для в'язальниці, у якої є гарний асортимент, у якої є постійне натхнення, то, мені здається, запасів мало. Тому я накупила ще трішечки запасів. 60-й – це мій улюблений для аманяма. Обожнюю цього, Патріку в'яжу штанці, амнями в'яжу. Ходовий товар, постійно його використовую, тому взяла ще і такий моточок. Звернулася до мене Світланка з проханням показати, що в мене є з наявності. Раз у мене нема зараз ярмарок, вона б хотіла у мене дещо придбати. Я з великим задоволенням їй показала асортимент, і вона в мене придбала іграшки. Тому я зараз маю шалені ритми, мені хочеться багато чого встигнути. Все ще сподіваюся про новорічні ярмарки, думаю, тому запаси лишніми не будуть. І останній відтіночок – це 15-й, це нещодавний заяць по майстер-класу Марусі Прокопенко. Я його також використовую, цей відтіночок, він мені подобається. Ще дуже гарні зайчики по майстер-класу Батойс виходять саме з цього відтінку, тому я і його також підкупила. Не було в наявності червоного кольору в тій кількості, в якій мені потрібно, тому я цей раз взяла такі більш новорічні, більш різдвяні відтіночки. І блакитні підійдуть, і зелененькі підійдуть, тому запаслася трішечки таким натхненнячком. Наступні моточки – це знову ж таки мої фаворити у в'язанні, це знову ж таки напівбавовна і Alize Cotton Gold, фірма Alize Cotton Gold. Я не знаю, як хто, мені більше подобається в'язати з Alize Cotton Gold. Це 382 відтіночок, взяла його на тіло, мені дуже він подобається, дуже круті з них виходять янголятка саме з цього відтіночку, хоча я більше полюбляю Ярнарт Джинс. Мій улюблений 37-й Це на лисичок. Лисички прям дуже-дуже круті з нього виходять. Я не помітила, як я в цьому місяці майже два моточка вив'язала. Це морковки, це лисички, і він мені постійно-постійно потрібен. Далі в мене йде також один із самих улюблених відтіночків, це 493. Це коричневий, це для волосся, це для ведмедиків. В мене вони розлітаються, як гарячі пиріжки. Дуже люблю цей відтінок, хоч і в'яжу мало ведмедиків, але запас зробила. Оленятка, оленятка рога знадобиться. Це такий відтінок не буде лишнім. І далі мої самі-самі найулюбленіші — це самі ходові відтінки, без яких я не можу в'язати. В кожному відео обов'язково якийсь із цих кольорів потрібен. Це 55-й білий, ніжно-білий. Я із джинсу люблю тільки, забула який, 0, 01. Тільки 01. Я віддаю йому перевагу, в'яжу з них патронів, песиків патронів. Все, 62-й джинс, я його взагалі не маю в своїй колекції, хоча в мене майже вся палітра зібрана. 62-й це не улюблений відтінок. А ось білий 55-й, я його обожнюю, я його крізь використовую. Це для мене самий-самий приємний білий, який може бути. Кинулася нещодавно, в'язала жабок по Женіному майстер-класу і глянула, що в мене немає взагалі 35-го відтіночку. Він відрізняється від 126-го, він також зелененький, але цей такий більш темніший, 126-й трішечки світліший. Ці всі номери я вже знаю на пам'ять. Ось бували такі випадки, що дівчата писали, що я ось в магазині не можу згадати, який мені відтінок потрібен, який там той-то, той-то, назови який номерочок. Чи було таке, що я була в парку, мені писала Світланка, Світланка з Ізраїлю, пише мені, який там треба відтінок, роблю закупку, не знаю, який мені краще взяти той-то, той-то відтінок. І ми з нею в телефоні, я їй підказувала, які треба відтінки їй обирати. Тому я дуже-дуже обожнюю ці відтінки, це самі ходові, самі улюблені. Є там якісь такі пару позицій, які я не можу згадати, які номерочки, ну то такі одиничні. І більшість із них з Alize Cotton Gold із Yarnart Jeans відтінки всі пам'ятаю. Пелюшку ще не так активно. Ще ось такий ось самий улюблений, це жовточок, це 216. І Відтінок, без якого також не можу в'язати, це 60-й. Це чорний. Хотілося б ще сюди червоного 56-го. Немає. Немає у Екатерини, і я не захотіла брати маленькі моточки у вигляді Хеппі. Забула, як та фірма називається. Також Alize, тільки маленькі по 50 грам, такі самі, як Alize Cotton Gold. Ну, я їх не дуже хочу у себе бачити, тому що в мене є окрема поличка, в якій складаються саме такі довгі 100-грамові моточки, тому мені зручніше, коли вони будуть всі саме великі. Зайду в офлайн магазин. У нас в Дніпрі я знайшла аналог нашому Candy Yarn, але трішечки більш приємними цінами. Мені сподобалося. Ми ходили туди на екскурсію з Оксаночкою Недошиткою, і мені здається, що там червоний має бути. Схожу перевірю, схожу, подивлюся, ще й пощупаю, помацаю, і як надумаю туди йти, обов'язково вас візьму ще й з собою. Ось такі ось мої закупи, ось така ось у мене палітра напівбавовни. Це ще не все, в мене є ще новиночки і в мене є ще моточки, заради яких і саме робилася ця закупка. Можливо, ще б трішки почекала, можливо, трішки б далі щось би пізніше придбала, але як побачила, що у Екатерини з'явилися ці відтіночки, я одразу їх захотіла. Зараз, знаєте, поглядаю на 382 відтінок, на оцей тілесний. Мені здається, що він трішечки відрізняється від тієї нитки, яка в мене вже є. Саме цього відтінку. А ну-ка, зараз подивимося. Порівняємо. Так, дивіться, він трішки відрізняється. Це стара партія, а цей новенький. Він такий більш як припилений, не припилений. Цей такий більш м'якіший, ніжніший відтінок. Навіть на камеру трішки вони відрізняються, бачите? Бо я дивлюся, він такий трішки як не схожий на мій 382-й, але будемо пробувати. Будемо пробувати. Незабаром Різдво, незабаром Новий рік. Янголяток треба нав'язати. Ось така палітра напівбавовни. Її прибираю і показую вам плюшечку. Плюшевої пряжі багато не буває, тому що я активно почала нею користуватися. Вже язик заговорюється. Я обожнюю тепер в'язати з плюшки, хоча нещодавно я не могла навіть нею в'язати.
Himalaya Dolphin Baby поки в мене є фаворит. Фаворит мені дуже подобається. Я вже маю невеличкі запаси, щоб в'язати великі іграшки по декілька моточків одного відтінку, тому продовжую запасатися саме цією пряжею. 325 сіренький. Сіренький, основний, ходовий, без нього нікуди не можу нічого, ніякі проекти робити. Сірий він постійно потрібен, це коти, це зайці і тому подібне. Наступний відтіночок це блакитний, також Himalaya Dolphin Baby 326. Мабуть, буде більшість з них, це Himalaya Dolphin Baby трішечки дольче і новиночка. Зараз все подивимося. 365. Це олені, це капібари, це потрібна ниточка, тому я дуже радію, що маю таку змогу це все собі придбати і знову ж таки в'язати, не заглядаючись у свої запаси. Нещодавно в'язала біленькою пряжею Дольче, відтіночок не пам'ятаю який, і прямо аж на зубах скрипіла та ниточка, тому все більше і більше переходжу на червоний, на відтіночок, на пряжу, на фірму Himalaya Dolphin Baby. Дивлюся на червоний відтіночок і заговорююся. 318. Це на грінчиків прикупила, це на фрукти прикупила. І мені здається, новорічний настрій вже від тих зелених і червоних відтінків вже одразу піднімається. Наступний відтіночок зелененький, це буде в нас 371. Такий яскравий, дуже насичений, дуже багатий, мені прям сподобався. Хочеться і хочеться з нього в'язати, тому що вже такий настрій, музика вже в голові лунає. Хоч у нас і постійні вибухи, хоч у нас і постійні тривоги, і настрій такий, хочеться інколи залягти на дно і нічого не робити, або виїхати з країни і забутися, що в країні війна, але ні. Будемо стояти до останнього, будемо працювати. Ми сильні. Ми сильні, ми впораємося з усім. Біленький. Біленький на заміну Дольче це 308. Я такі обожнюю відтіночки, мені такі вони потрібні, і я їх потроху підкупаю. Більшість із цих відтіночків маю в своїх запасах, але мені здається, що лишнім не буде, тому що в'язати треба дуже-дуже багато. 329. Такий насичено-насичено синій. Мені здається, у Дольче щось таке подібне я вже брала. Мені здається, вже такий був відтіночок на синього трактора. Було б класно його б використати, але поки з синім трактором тільки в мріях.
Це Himalaya Dolphin Baby і все. Деякі моточки по 2, деякі по 3, але вони ходові, вони основні, вони потрібні. Тому я вам показала тільки ті відтіночки, які мені цього разу були дуже потрібні. І заради чого ми сьогодні зібралися, <laughs> заради чого ця була закупка. Я зайшла на сторінку до Екатерини, і вона виставила, що придбала ниточку, ту, яку я обожнюю для змійок використовувати. Той, хто зі мною давно, той бачить, що ці моточки в мене в моїй колекції не вибувають. Де бачу, кого вони з'являються в наявності, я одразу їх підкупаю. 802. Це я використовую саме для змійок. У Екатерини з'явилося дві упаковочки, вона придбала на пробу. Це 801 і 802, це мої улюблені відтіночки для змійок. Їх треба багато нав'язувати, їх треба вже готуватися плідно, активно, тому що в останні дні люди будуть згадувати, що їм потрібні подарунки, тому змійок нав'язуємо. Мої ходові, мої улюблені. Я ніколи не переживаю, що вони залежаться. Ці змійки в мене постійно продаються, тому я буду потроху вив'язувати саме ці моточки, які я придбала у Екатерини. Саме заради них я і розпочала робити закупи. Розділила на декілька заходів, підкупила, попросила у Екатерини ще почекати, поки я ще думаю, поки я ще перебираю свою палітру. Вона люб'язно погодилася, тому я ж кажу, що я рекомендую Екатерину від чистого серця, пробуйте, заходьте хоча б один, два, три разочки скупіться і подивіться, порівняйте цей якість обслуговування. О, згадала, як воно буде звучати. Я дуже задоволена, я дуже радію, що я натрапила на цього продавця. Я вже й не пам'ятаю, хто мені її порадив, але я дуже-дуже задоволена. Я знаю, що вона відправляє і за кордон пряжу. В мене є подруга, яка з Польщі получає натхнення від Екатерини, і вона завжди шукає компроміси і робить якісь цікаві пропозиції. От як цього разу для мене це взагалі був шок, коли посилка приїхала за одну копійку. Мені касир каже, з вас одна копійка. Я кажу, та не шуткуйте, скільки з мене за оплату, за доставку. Вона каже, у вас сплачена одна копійка. З вас одна копійка. Да, це дуже-дуже приємно. В наш час такі дрібниці, вони більше цінуються, ніж коли людина тільки каже це все на словах. Ось я з тобою, я подумки. А коли такі відбуваються події, то це прям дуже-дуже надихає. Екатерині велика подяка, і ми з вами переходимо до останніх двох моточків. Два останні моточки, і це для мене новиночка. Лавіта Ярнар Велюр. Не знаю, що це за пряжа, як вона в використанні.
Сипеться, не сипеться. Якщо у вас є досвід, якщо ви в'язали, напишіть, буде цікаво почитати ваші коментарі, ваші відгуки. Відтіночок 2313, це червоний, ну, ви розумієте, новорічна підготовка у мене вже триває повним ходом. Ну і зелененький, якщо чесно, взяла на грінчика. Не знаю, буду в'язати з нього чи ні. 81,61, ну як не грінчик, так на жабу якусь точно вив'яжу ось такий ось яскравий. Як по мені, так вони трішечки відрізняються. Цей більш зеленіший, цей більш салатовий, але колір бомба. Подивимося, як вона буде в роботі. Обов'язково спробую, залишу вам відгуки, розкажу, як ниточка в роботі, чи їй комфортно нею було в'язати. Обов'язково з вами поділюся своїми враженнями. І сподіваюся, від вас також почути ваші відгуки саме про цю ниточку, якщо ви нею користувалися. Ось таке моє шалене натхнення, ось така ось моя мотивація до праці. Ви розумієте, що пряжі накупила 50-50, 50 на 50. Буде в мене і іграшки з напівбавовни, будуть в мене іграшки із плюшки, буде в мене і новиночки, і ексклюзивчики, і будуть обов'язково повторчики. Натхнення є, мотивація є, і поки тримаємося, поки віримо в краще і продовжуємо жити і творити на благо нашої країни. Я вам кажу величезне дякую, що ви кожного дня приходите, дивитесь мої відео. Мої всі шорти переглядаєте, переглядаєте мої відео, пишете коментарі, підписуйтесь. Для мене це дуже-дуже важливо. Ваша шалена підтримка, вона надихає. Дякую величезне за те, що ви знаходите приємні слова, знаходите приємні поради. Дуже важливо в наш час знати, що ти це робиш все не дарма. Більше я знімаю на YouTube більше для себе, але і не забуваю про вас, тому що треба ділитися натхненням, треба ділитися гарним настроєм, і все обов'язково до нас буде повертатися. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам плідного дня, міцного здоров'я і мирного неба. Нехай ракети, шахеди нас оминають десятою дорогою і повертаються знову туди, звідки вони вилітають. Світлані ще раз величезна, величезна подяка. Дякую за таку мотивацію, за такий гарний настрій, яким ви мене зарядили, і за можливість знову таки зробити закупи. Катерині велика подяка за її працю. Не перестаю захоплюватися цією людиною і рекомендувати і вам її. А на сьогодні це все. Дякую величезно, що були поруч, що переглянули це відео. І прощаємося з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!